Вітаю, панове. Зараз я записую це відео в момент атаки, чергової атаки агресора Російської імперії, Московії, точніше, якщо точним бути, з території Р Ф і з території, в тому числі Білорусі. Зараз поки що є світло у нас, але води вже немає. Це, в принципі, можна пояснити, але не зрозуміти. Це дивно інколи, що є речі, які можна пояснити, а прийняти їх, ну, ніяк неможливо. Ну, мабуть, тому що все ж таки українці – це здорова нація, не маньяк, на відміну від московитів. В цьому плані мене дивує дві речі. Ну, їх набагато більше, звичайно, але заакцентую на цих двох. Перше, якого рожна в цю війну вписалась Білорусія? Я зараз не про Лукашенка. З Лукашенком все ясно. І не треба казати, знаєте, оце все Путін винуват або Лукашенко винуват. Якби не їхні народи, вони б цього не робили, вони б там не прижились би. От я не можу зрозуміти, якого вони сюди вписались. Не соромно, ну просто так от для себе, я вже не кажу, ну ладно, про сором не будемо. А не боязно, що можна по голові потім отримати, що ваші онуки будуть харкати цими ракетами. Це перший момент. А другий момент, я зараз про московитів вже навіть не згадую, з ними все і так зрозуміло. А другий момент, московити – це нащадки андрофагів, це канібали. До речі, почитайте, в мережі це доступно написано. Другий, ще один момент, який мене цікавить, це теж, який мене трошки, знаєте, мулить, вкурвлює, що називається. Це постійні новини про те, що хтось з ким щось погодив надати Україні озброєння. Це говорять там, ось вирішили все, завтра дають там таке-то озброєння. Добре. Потім виясняється, що з'являється якась людина, яка каже, що та ні, нічого не погодили, це тільки нам плануємо погоджувати. Потім начебто знову таки ж таки погодили, але якась країна не по-, це не підтримала і тому заблокували. Потім через деякий час знову переконали цю країну, умовно кажучи, да, я так умовно кажу, Вирішили все ж таки надати Україні озброєння. Це все виливається в те, що нам дають те озброєння, але насправді нам дають в день по чайній ложечці, потрошку. Це дуже важливий момент, тому що насправді ми, нам потрібно, як правильно сказав Залужний, він конкретно озвучив цифри, скільки нам потрібно озброєння для конкретних операцій, для е, конкретної мети, е, для того, щоб і захистити себе в подальшому, і відвоювати свої ж території, не чужі, а свої. Е, але виходить так, що нам дають потрошки, потрошку, і це з одного боку добре, що нам дають, а з іншого боку, це така повільна удавка. Розумієте, ми ж то втрачаємо своїх людей в житті. Я просто нагадаю вам історію, як Черчилль в свій час намагався залучити Сполучені Штати Америки до Другої світової війни. Те, що <coughs> Черчилль, це, те, що Рузвельт вписався в цю війну, це взагалі заслуга Черчилля. Ну, ще Перл-Харбора і того моменту, такого кроку Гітлера, коли необачного, як я вважаю, коли Гітлер оголосив війну Сполученим Штатам Америки. Тобто, так би мовити, вже діватись було нікуди. А ще був третій аспект – це гроші. Причому готівкові гроші, які Великобританія зобов'язалась сплачувати за ленд-ліз Вашингтону. Так ось, до речі, вона розрахувалась по боргам, на відміну від Радянського Союзу. Останній платіж був тридцять першого грудня дві тисячі шостого року. Уявіть собі, скільки часу минуло. Які це були об'єми зобов'язань. На початку війни Другої світової Черчилль просив у Рузвельта: дай мені хоч би старі есмінці. Ми купимо старі есмінці, нам потрібно до флоту. Вони з цим зволікали. Насправді Рузвельт співчував англійцям, але у нього на носу були вибори, а американці не хотіли вступати в Другу світову війну, пересічні американці, громадяни, виборці, тому що у них був поганий досвід Першої світової. Отже, переконувати західних партнерів, щоб вони нам надали якомога більше допомоги, це складна справа. Я маю надію, що хоч би наша кров, наші втрати все ж таки просвітлять мізки Заходу, що зволікати далі не можна. Я розумію, що там є свої стратегії, свої плани, І про які вони, звичайно, не будуть говорити е, на загал. Але тим не менше, зараз вже триває Третя світова війна, якщо хтось не помітив. Тому що війна, вона складається з етапів. Спочатку казус беллі, да, привід до війни. Насправді це детонатор, а війна готується заздалегідь. А потім вона вже складається з якихось вирішальних битв. Так званий D-Day, да, День Д, коли готуються операції конкретні і даються команди на їх е, втілення. Для цього потрібна зброя. Інакше ми будемо воювати власними жилами. А так ми не навоюємо. Дай Бог, щоб світ усвідомив це. Бо з цим злим, злом, яке засіло в Кремлі і засіло в мізках цих полоумних андрофагів, треба закінчувати. Слава Україні!